Чернігів, шосте грудня, пів на восьму ранку. В туристично-інформаційному центрі актор облмуздрамтеатру Станіслав Аракільян перевтілюється в Святого Миколая, щоб привітати чернігівців. Каже, робить це вперше.
Це хвилююче, це велика відповідальність бути Святим Миколаєм цілого міста. Багато людей чекають цього дива. Зараз це диво необхідне всім нам.
Миколай разом з помічницею вирушають вітати містян. Перша локація – зупинка громадського транспорту.
Зі святом вас, зі Святим Миколаєм.
Дочекавшись тролейбуса, заходить до салону. Проїзд оплачує цукерками.
Зі святом вас, зі Святим Миколаєм.
Кондуктором розрахуйся, будь ласка.
О, це головне. До вас приходив Святий Миколай вже чи ні?
Ні.
Ну ось, ваш подаруночок, ви дочекалися. Зі святом вас, будьте здорові.
Привітавши всіх пасажирів, пересідає на інший маршрут.
Ой, вже старий дід, вже стоять, вже втомився. Ви з роботи їдете, та? Сутки працював. А я оце сутки через триста шістдесят три. Це так, такий графік складний.
Чернігівці на привітання у міському транспорті реагують так.
Інколи корисно проїхатись громадським транспортом і дійсно повірити в дива.
Незважаючи на те, що війна, у нас мають бути свої традиції, ми маємо пам'ятати про них, про те, що є таке свято, і тим паче воно співпадає з Днем Збройних сил.
За словами заступниці начальника міського управління культури та туризму Катерини Литвин, вітати чернігівців у громадському транспорті вже стало традицією, яку започаткували шість років тому.
В мирні часи Миколаїв було декілька, вони обирали собі маршрути, вони роз'їжджали нашим містом. Враховуючи дітей, які втратили батьків на війні, то ми бачимо за необхідність все ж таки більше уваги приділити їм.
Сьогодні ми подаруємо дітям загиблих військовослужбовців свято і покажемо, що ми один народ, єдина нація.
Микола Журавльов – один із чотирьох військових, які цього дня також перевтілюються у святих Миколаїв. Усі вони з оперативного командування «Північ», в якому ініціювали акцію «Долоньки тепла».
О, який гарний хлопчик!
Трирічний Тимофій Василенко зустрічає Святого Миколая та його помічницю разом з мамою Вікторією. Його тато Олександр загинув на Донецькому напрямку торік у січні.
Іди. Ох, який гарний хлопчик. Розкажи віршики.
Досікав, досікав, і сіваю, іса.
Ану, бери, подивись, що тут є. О, а іще що?
Іди подивись.
Доброго раночку, зі святом вас!
Ох, який гарний.
Олександрі Урбанович п'ять. Її тато загинув під час оборони Чернігова у березні дві тисячі двадцять другого року.
Знаєте, це в такий важкий час для дитини це свято. Це, знаєте, як магія, як, ну, як волшебство. Бо, бо діти і так у нас зараз страждають.
Привітати дітей загиблих військових в оперативному командуванні «Північ» хочуть і на Різдво, каже головний капелан Антоній Панасенко.
Сьогодні ввечері ми відкриваємо акцію вже офіційно, і у торгових центрах міста Чернігова буде можливість у кожної людини підійти до ялинки, взяти листівочку, на якій буде ім'я дитини, її вік, її побажання, лист до Святого Миколая, і задонатити на подарунок до Різдва дитині.
Задонатити на подарунки для дітей можна буде до двадцять четвертого грудня включно. Марина Кірієнко, Аня Крилова, Роман Репа та Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.